І зараз з нами в студії Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Вітаю.
Ну, усі, хто мали можливість уже ознайомитися з цією угодою, відзначають, що українській переговорній команді вдалося повністю змінити тональність порівняно з попередньою версією цього документу. Ем, які ключові, найважливіші моменти були змінені?
Цей договір – це договір практично про стратегічне партнерство зі Сполученими Штатами. Тому що це про великі інвестиції, які можуть бути у різні галузі, це про пріоритизацію цих галузей. Безумовно, це буде в додатках. Ну, тобто це ж рамковий документ, а далі будуть додаткові компоненти цього документу. Це про розподіл продукту, ну, тобто доходності від продажі продукту, це про вихід на глобальні ринки, це те, чого в... я з економічної зараз точки зору, з фінансово-економічної говорю, це те, чого ніколи не було в Україні. Тому що через такі договори ви якраз і заходите в стратегічні відносини з потенційними великими партнерами. І Сполучені Штати тепер розуміють і компетентність України, і важливість для інвестицій цієї території з точки зору розвитку тих чи інших галузей. Але є ще один окремий компонент, дуже важливий, це безпекові гарантії. Вони так само будуть прив'язані до цього договіру, знову ж таки, в окремих додатках. Про що ми говоримо? Про те, що і президент на цьому наполягає, він хоче чітко розуміти, скільки якої зброї, коли ми будемо отримувати в подальшому. Це важливо, тому що тільки постачання зброї, тільки ліцензування до наших В П К, тільки збільшення постачання для, безумовно, Збройних сил України можуть бути ефективними гарантіями безпеки. І, знову ж таки, одна справа те, що сьогодні працюють грантові програми. На, на, нагадаю, що вони ще продовжують працювати, грантові програми, які були проголосовані в Конгресі за часів минулої адміністрації, вони продовжують працювати, але ми маємо розуміти, скільки якої зброї в нас буде вже в рамках інших типів домовленостей там, через певний час.
А зараз на якому етапі робота офісів? Тому що президент говорив, офіси продовжують працювати.
А вони будуть продовжувати, тому що, дивіться, це ж рамкова угода, ще раз, вона чітко окреслює, ми стратегічні партнери, але ми рівноправні стратегічні партнери. А я хочу просто пояснити, що є відповідний стиль адміністрації сорок сьомого президента. Він достатньо такий агресивний, він достатньо такий, який має дозволити пану Трампу домінувати в тому чи іншому переговорному процесі. Але Україна ще раз продемонструвала, що вона розуміє особливості цього стилю і готова з ним працювати і отримувати вигоди для України безпосередньо. І тому, дивіться, рамковий договір, який фіксує партнерство, рівноправне партнерство, а далі додатки, економічні додатки, де вже будуть відповідні цифри, які інвестиції, як вони будуть розподілятись, які будуть доходності, які саме родовища будемо розробляти, які компанії будуть над цим працювати, які ліцензії потрібні. Там багато є аспектів, які будуть далі вже йти через додаткові угоди чи через додаткові додатки, так само, як і безпекові формати. Ще раз, ми хочемо, щоб Сполучені Штати були партнером, який надає нам зброю не тому, що хоче чи не хоче, а тому, що це є договорні зобов'язання, як, наприклад, між Сполученими Штатами і, візьмемо, Ізраїль, наприклад, чи там Південну Корею. От щоб були такі партнерські відносини. А, дивіться, страте... у нас, я нагадаю, нерідко говорили про те, що ми там стратегічний партнер, чийсь і так далі, і тому подібне. Це все були красиві, дуже гарні піар-заяви, але реальність, вона зовсім інакша. От сьогодні пану Зеленському вдається вибудувати контури отакого стратегічного партнерства. Великобританія – один партнер, Сполучені Штати – інший партнер, Європейський Союз – третій партнер, і це вже дійсно гарантує нам отримання і доходностей відповідних, і грошей. Дивіться, тут же іще треба не забувати, в рамках цього договору чітко буде зрозуміло, скільки грошей буде в фонді відновлення різних галузей України в післявоєнний час. Ну, тобто такий собі, я дозволю це порівнянне, воно може не зовсім коректне, це такий собі міні-план Маршалла. Ну, тобто ми точно розуміємо, що треба робити, які на це будуть кошти, в тому числі партнерські, куди вони будуть йти пріоритетно і так далі. Але є більш важливий аспект, ще раз буду наголошувати, він знову ж таки буде детально прописаний, це постачання зброї, це інвестиції в В П К, це е, переформатування армії, ну, тобто збільшення туди ресурсів, які будуть направлені за допомогою наших партнерів.
Але по гарантіях безпеки на цьому етапі нас влаштовує те формулювання, яке там записано, тому що, наприклад, The Washington Post, вони вже написали, що формулювання достатньо розпливчасте, і м, наскільки ми готові його доопрацьовувати, як ви сказали, далі в інших...
Допрацьовуємо, воно буде доопрацьоване. Я не знаю, що таке розпливчасте, тому що якщо порівняти, я розумію, а вони застосовують достатньо багато формулювань.
Ну, це таке формулювання вони, вони застосували.
Ми вже з вами бачили десяток версій договіру. Ну, давайте дочекаємось підпису, давайте дочекаємось зустрічі президентів. Це ще, до речі, один важливий фактор, тому що безпосередня комунікація на рівні президент-президент – це вкрай важливо, тому що, знову ж таки, можна акценти чітко розставити. Ми знаємо стиль переговорний пана Зеленського, він достатньо ефективний. Тобто ми завжди отримуємо навіть більше, ніж очікуємо від тих чи інших переговорних позицій, з яких починаємо вести переговори в даному випадку. Але ще раз, я не зовсім розумію, що таке розпливчате. Є конкретика. Давайте я тоді чітко обмалюю, що таке для нас з вами гарантії безпеки. Дивіться, ми ж розуміємо, що гарантії безпеки – це перше, суттєві інвестиції у мілітарні виробництва наші, в тому числі коліцензування, ну тобто, щоб можна було отримати, наприклад, набагато більш дієвішу систему протиракетної оборони. Це постачання, відповідно, відразу інструментів протиракетної оборони, тих же «Петріотів» чи а, ракет до них. Це ракетні бази, які мають бути, скажімо так, в набагато більшому в кількісному а, значенні на території України. Це переоснащення армії. Ще раз, туди треба, щоб надходило до а, а, обладнання відповідне, це доступ до розвідінформації, це доступ до зв'язку і так далі. Це все є гарантії безпеки. Ну, такі дієві, не просто там фіксовані, про щось ми говоримо, що протягом там десяти років хтось щось буде робити. Ні, це те, що має вже працювати паралельно з договором. Дивіться, договір буде обростати е, е, додатками, в яких буде прописана конкретна логістика економічних, фінансових, інвестиційних і безпекових дій.
Путін заявив, що Росія теж готова запропонувати США рідкісно земельні метали, і причому на окупованих територіях. І от тут цікаво, яку мету переслідує, які мотиви стоять за такою пропозицією, на вашу думку, і якщо, скажімо, ну, Трамп погодиться на таку пропозицію, у кого він купуватиме ці рідко, рідкісно земельні метали, купуючи їх з тимчасово окупованої території?
А, пропозиції Путіна завжди це спроба легалізувати вкрадене. Завжди. Ви маєте розуміти, що ментальність Путіна – це продавати тільки вкрадене. Ну, чи вбивати когось. Не своїми руками, зрозуміло, тому що він, відповідний, має психотип і так далі. Але Путін завжди продає крадене. І він хоче завжди легалізувати цей механізм. Так само зерно, зернові коридори. Росія також має продавати право, вірніше, має право продавати зерно, яке вона вкрала в Україні. Так само сьогодні вона хоче продавати те, що вона вкрала на окупованих територіях. І вона буде це постійно робити. Я б тут виокремив позицію Трампа, тому що Трамп – це президент Сполучених Штатів. Йому байдуже, якщо це...
Але у нього є бізнес-ментальність.
Так, йому байдуже в кого купляти, якщо це буде вигідно Сполученим Штатам, якщо вони будуть отримати доходності. Він це артикулює, не боїться це артикулювати. І це, до речі, така пряма позиція, яка зрозуміла. Да? Наше завдання, використовуючи інструменти різного дипломатичного інформаційного тиску, пояснюється, що Росія – це країна, яка завжди краде і легалізує, і пробує легалізувати це. А, але чому Путін це робить? Боїться Америки. Він хоче стати васалом Сполучених Штатів. Він же побудував свою концепцію війни проти України на тому, що він воює зі Сполученими Штатами. Заради того, щоб не віддати ресурси, російські ресурси Сполученим Штатам. Я нагадаю, вони з цього починали повномасштабне вторгнення. Для того, щоб Росія могла відстояти свій а, сировинний суверенітет, ми будемо воювати з Україною, тому що це ми воюємо зі Сполученими Штатами.
Інакше б ми напали на них.
Безумовно. А сьогодні, ну не ми, а разом зі Сполученими Штатами, а сьогодні вони відверто говорять, дивіться, ми хочемо, це улюблене завдання Росії, ми хочемо сьогодні встати на коліна перед Сполученими Штатами і віддати їй всі ресурси, пограбовані, чи свої ресурси, там алюміній вони пропонують ще, до речі, і так далі, розробку певних нафтових родовищ, повернення американських компаній, таких як Exxon, там Chevron і так далі, тому, ну не тільки американських.
І, до речі, оця сума триста п'ятдесят мільярдів, я завжди нагадую, дивіться, звідки вона взялась, це та калькуляція, яку Росія готова буде сплатити за три роки простою американців, які не працювали на російському ринку, сировинної компанії.
А ми припускаємо, що взагалі якась така угода може бути укладена між цими двома країнами, і як ми маємо на це реагувати?
А ми і вже сьогодні реагуємо, і три роки реагуємо, і так далі. Угода будь-яка може бути укладена між будь-ким. Питання в тому, чи буде вона потім працювати. Це перше. Які вона буде мати репутаційні наслідки. Третє, які вона буде мати наслідки для політичних кар'єр тих чи інших укладальників угод на своїх політичних ринках, в своїх країнах і так далі. Там дуже є багато факторів. Це сьогодні здається, що все може бути швидко і все може працювати як годинник, а насправді так не буде. Є певні, скажімо так, проблематики, які навіть вигідними умовами, ну чи там договорами, які ти підписав, ти не зможеш виконати. І на внутрішньому ринку можуть бути протести, на внутрішньому ринку можуть люди бути проти того, щоб ти легалізував безумовного диктатора суб'єкта Путіна і тому подібне. Наше з вами завдання просто пояснювати логіку, що так, Росія може піти на певні поступки і стати на коліна перед Сполученими Штатами, але це не означає, що Росія перестане бути такою, як вона є. Країною з агресивною ментальністю і з ескалаційними нахильностями, ну, збоченнями, давайте вже так назвемо це.
Повертаючись до угоди про корисні копалини, власне, ви так її порівняли, пане Михайле, із міні-планом Маршалла. Та, але план Маршалла...
Ну, це таке умовне, це трошки інакше виглядає, але між тим, да.
Та, але от тут, тут, тут важливо зазначити, що він не був безкоштовним для тих, кому надавався. І президент України Володимир Зеленський, він зауважив сьогодні, що в цій угоді, яка планується до підписання, немає боргів. Ну, тобто жодних десяти центів боргів. А, а скільки ми в результаті можемо заплатити?
А ми і будемо платити, тому що ми будемо, скажімо, в цей фонд направляти кошти, які отримуємо в якості прибутку від розподіла, від продажі продукту відповідного. І це не питання, що ми комусь віддаємо, це ж спільне управління фондом. І там буде розподілення коштів іти наступним чином на відновлення відповідних інших галузей в Україні. Я хочу, щоб ми це з вами усвідомлювали. Тобто ми спільно розробляємо родовище, наприклад, літію, ми продаємо на глобальному ринку. Тут треба зважати на те, що за рахунок американців ми можемо отримати непогані доступи, непогані логістичні можливості, непогану ціну, тобто зниження за рахунок технологій собівартості видобутку і в той же час збільшення ціни продажу і так далі. Ці кошти потім йдуть у фонд, який вже буде використовувати ці кошти, в тому числі на відновлення інших галузей. Ну, це практично такий механізм, який дозволяє планування мати певне, мати конкретні гроші, які вже будуть заплановані, які можна витрачати. Не очікувати, що хтось прийде з інвестиціями чи ні, а вже почати трансформувати певні галузі і в той же час показати потенційним інвесторам: дивіться, ми самі вкладаємо, ми разом з партнерами американськими вкладаємо ж там певний обсяг грошей, будь ласка, заходьте з інвестиціями. Відновлення в післявоєнний час – це завжди тяжкий процес. Тобто країни-інвестори потенційні чи компанії-інвестори, вони мають повірити в те, що ви стабільні, да? Що ви вже надовго працюєте, що якщо ми інвестуємо там в певні галузі, металургія, хімія і так далі, що це буде гарантовано на десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років. Тому що компанія, якщо це ну, дороговартісні продукти, вони ж великі інвестиції вкладають, але вони хочуть отримати за це гарантії. І Україна сьогодні говорить, давайте ми почнемо з механізму під назвою «Договір зі Сполученими Штатами», будувати, для нас що важливо, будувати саме ці гарантії, що ми в стратегії будемо мати захищений внутрішній простір. Мало того, будемо мати відкриті глобальні ринки. А що таке відкриті глобальні, до речі, ринки для України? Це суб'єктність. От дивіться, раніше ми шукали, через кого працювати на глобальних ринках, і завжди там дивилися Росія, там ще якісь країни, ну, на жаль, Росія, тому що якби ми двадцять років тому перестали дивитись на газ Російської Федерації, то, певно, вже були б інші відносини у нас із Євро, із Європою, із Америкою і так далі. Тому що нас не вважали самостійним, суб'єктним, суверенним, суверенною державою. Сьогодні це все змінилось. Ми самостійна, суб'єктна, суверенна держава. І ми більше того гарантуємо свій простір, що він буде виглядати отаким чином, отакі будуть регламентні норми, отакі вже є глобальні гравці, ну, на кшталт Сполучених Штатів. Це і є стратегічне партнерство. Залишилось вибудувати саме те, про що ви питаєте, вибудувати чіткі гарантії безпеки. Отакі-то ракетні бази, отакий-то протиповітряний простір, так він захищений, отакі-то миротворчі контингенти, отаке-то переоснащення армії, отаке-то В П К. Це все конкретика, це те, що вдається президенту Зеленському. Він переходить від риторики емоційної, а багато хто звертає увагу на емоційну риторику, завжди переходить в риторику прагматичну. Я вважаю, що він якраз і є найбільш сьогодні прагматичним переговорником. Тому що всі вважали, що пан Трамп є переговорником прагматичним, добре, так, але і наш президент абсолютно прагматичний. Він хоче отримати чіткі доходності, розподіл доходностей.
Давайте поговоримо про ті гарантії безпеки, які підготували Франція і Велика Британія. Зокрема, у них є свій план безпеки для України, і він може включати відправку європейських військових на українську територію. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з президентом С Ш А Дональдом Трампом. І він наголосив, що Мінські угоди не спрацювали, бо не було реальних гарантій безпеки, а Росія не виконала своїх зобов'язань. Макрон також зазначив, що деякі країни готові відправити миротворців до України після припинення вогню. При цьому військові не обов'язково перебуватимуть на передовій, а діятимуть як гарантія стабільності.
I think it's good to have discussion.
Я вважаю, що переговори корисні. Я вважаю, що надзвичайно важливо йти до миру, але моя сильна позиція полягала в тому, щоб спершу спробувати отримати щось, що можна оцінити, перевірити та підтвердити.
Point was to say, let's try to get something first which is which can be assessed, checked and verified, and let's be sure that we build sufficient guarantees in the short run.
І давайте переконаємося, що ми будуємо достатні гарантії. Якщо коротко, ось де ми готові бути залученими.
And this
Пане Михайле, ми з цікавістю спостерігали і за цим візитом, за цією прес-конференцією, там було багато цікавих епізодів. На вашу думку, наскільки сьогодні а, Трамп готовий сприймати цю нову об'єднану навколо України Європу і, ну, бачите, як на, на наших очах уже Франція, Велика Британія, Європа готують свій безпековий план для України?
Готовий чи не готовий – це суб'єктивні дії самого пана Трампа. Але є, якщо буде реальність, вона буде виглядати так, як ви говорите, ну, Європа стане суб'єктною, набагато більше він буде це сприймати об'єктивно. Але давайте я тут трошки акцентів дам. Дивіться, перше, з Російською Федерацією без примусу не буде працювати жодні мінські домовленості. Стамбульські, мінські, ви можете назвати там еріатські, ніякі. Російська Федерація – це країна, яку ви можете тільки через силу примушувати до чогось. Все інше – це фікція. І ця фікція буде дорого вам коштувати дуже-дуже в швидкі там проміжки часу. Друга складова. Мені подобалась там інша фраза пана Макрона, набагато глибша, з точки зору того, що коли, коли йшлося про відшкодування якихось там боргів чи вкладень в Україну і так далі. Пан Макрон достатньо чітко відповідно сказав, дивіться, перше, все, що зруйновано в Україні, має компенсувати Росія, інфраструктурно і так далі, це мають бути кошти Росії. А друге, всі країни, які допомагали Україні, вони мають отримати кошти також від, від Росії, тому що єдиною країною, яка цю агресію почала і яка прийшла до руйнації, є Російська Федерація, не Україна, не Європа, не Сполучені Штати. Зрозуміло, що всі хочуть отримати прибутки, і це, і треба ці прибутки отримати з Росії. Це дуже правильна позиція, тому що якщо ми почнемо отримувати все від Росії, то, по-перше, це буде покарання, яке розтягнуте у часі, яке буде все ж таки тримати в певних там рамках Російську Федерацію, а з іншого боку, це справедливо.
І там був цікавий момент, коли він сказав про, Трамп сказав про позику для України від Європи, і Макрон йому сказав, це була допомога.
Да. І це є суб'єктність Європи. Отака позиція чітка, достатньо аргументована і так працює.
Чітка.
І так працює з Трампом. Треба це розуміти. Він, ну, Трамп має право на будь-яку позицію, він її аргументує. Якщо ви контраргументуєте не емоцією, а фактами, ви будете мати успіх, ви будете мати розуміння з боку Трампа, і це нормально. Але щодо е, от, гарантій безпеки через миротворців, самі по собі миротворці не працюють. Я хочу, щоб ми з вами це усвідомлювали. Чому? Росія має бачити, перше, закрите небо, тому що не буде працювати тоді ракетно-дронові технології Росії, геноцидальні технології. Друге, Росія має боятись ракетних баз на території України, тому що тоді буде зрозуміло, оці цілі будуть миттєво знищені, якщо Росія продовжить експансію.
Третє, Росія має бачити зовсім іншого розміру українські збройні сили. Це мають бути не двісті двадцять — двісті п'ятдесят, як було до початку, що в нас було записано в регламентних документах, а це має бути зовсім інша цифра. Росія має усвідомлювати, що тут потужна, переоснащена армія, яка пройшла відповідний тренінг, яка має там інші управлінські інституції. Ми маємо отримати гарантії безпеки через інвестиції у В П К, масштабні інвестиції. А головне, якщо ми говоримо про миротворчі контингенти, вони можуть бути різними, і було бажано долучити туди велику кількість європейських країн. Але що говорить той же президент Франції на зустрічі з Трампом? Вони готові займатися миротворчими місіями тільки якщо буде повітряна підтримка зі з боку Сполучених Штатів. А це практично те, що має сьогодні Ізраїль. Ну, тобто ви гарантуєте, що повітряний простір закритий, ви гарантуєте, що будуть закриті і захищені миротворчі контингенти, і тоді треба дивитися, що буде робити Росія. З Росією домовлятись, ще раз, це головне, ніколи ні про що не можна. Це не означає, що ви маєте постійно з нею воювати. Це означає, що ви маєте бути настільки сильними, і вони мають це усвідомлювати. Так, вони можуть там пиху свою продавати, вони ж це полюбляють, да, в пропагандистських програмах. Але, але вони будуть розуміти, що якщо вони, вони сьогодні вже розуміють. Дивіться, триденна операція, яка йде три роки, і вартує їм мільйони життів, ну, я маю на увазі там і вбитих, поранених і так далі, це вже надто висока ціна навіть для такого абсолютно антиемпатичного суб'єкта, як Путін. Треба просто це завершити правильно.
Хочу ще от все ж таки закцентувати увагу на от певних висловлюваннях та, Трампа, зокрема під час зустрічі з Еммануелем Макроном, від чого залежить його позиція, від е, тієї інформації, яку йому подають. Можливо, навіть не стільки від тієї інформації, яку подають, а як йому подають інформацію. Та? Ну, тобто, коли він говорить про позику, він же ж вірить в те, що це позика, а потім його доводиться переконувати.
А
А хто зараз, на вашу думку, може серед його команди найбільше впливати на Трампа?
всі, які так чи інакше дотичні до переговорних процесів, і пан Рубіо, і пан Волц, і пан Редкліф, багато людей, які можуть впливати на його позицію, це нормально, до речі. Це ж структура влади, це ж команда, в рамках якої Трамп виробляє ту чи іншу свою позицію. Тут питання в тому, що ви до цього маєте не ставитись емоційно. Вам, нам може не подобатись ті чи інші заяви, але питання, якщо ви будете емоційно реагувати, ви будете мати ізоляцію один від одного, ви не будете чути один одного. Навпаки, якщо ви будете приходити, так, добре, вам сказали те, що вам не подобається, але ви даєте аргументовану позицію. Подивіться на поведінку французького президента. Він чітко говорить, що він має на увазі і щодо позик, і щодо фінансування. Ну, наприклад, він говорить, що Європа ж точно не дає якісь кредити, а дає, скажімо так, допомогу Україні, розуміючи ті ризики, які для європейського континенту створює Росія.
Ну так, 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 саме про це.
І так далі. Коли ви аргументовано говорите, ви можете змінювати позицію, Трамп розуміє це і так далі. Це нормальна практика. Ще раз, Трамп не є президентом Європи, України і так далі. В нас є президент Зеленський, у Європи є там Макрон, Стармер, зараз буде Мерц, мені дуже подобається його позиція і так далі. Європі треба набувати більше суб'єктності, в них вікно можливостей відкрите. Україні треба, скориставшись моментом, створити свої стратегічні партнерства, перейти в той формат, який є, наприклад, ще раз, між Південною Кореєю, Сполученими Штатами, Японією, Сполученими Штатами, Ізраїлем, Сполученими Штатами. Це нормально, але це не, не можна зробити просто тому, що ви тут проговорили це. Да? Це треба робити в рамках переговорних процесів тяжких, де є різні емоційні забарвлення і так далі.
Пане Михайле, ми хотіли також запитати вашу думку, вона важлива для нас, щодо важливого розслідування Financial Times, яке говорить про те, що страти українських військовополонених – це систематична політика Російської Федерації. Ну, тобто ми це підозрювали, але є вже розслідувачі, які це доводять фактами, аргументацією. І які кроки сьогодні Україна має вжити для привернення міжнародної уваги і, головне, забезпечення справедливості в результаті?
Без примусу Росії, без страху Росії ви нічого не забезпечите. А Україна все фіксує. Дивіться, на різних майданчиках, в різних юрисдикціях, через Генеральну прокуратуру, через відповідні слідчі органи, всі факти, скажімо так, знищення Женевських конвенцій щодо обходження з військовополоненими і всі факти безпосереднього маніфестного, підкреслюю, це демонстративно Росія робить. Це не робиться там десь. Воно робиться демонстративно, тому що це є спосіб впливу і на нас, і на Європу. Тобто Росія хоче зафіксувати, що вона безпредельно воює, да? І так далі. І це все фіксується, і, безумовно, це все буде мати суттєві юридичні наслідки. Але ще раз, повпливати на Росію ви можете тільки через інструменти тиску на неї. Все інше, воно буде стимулювати Росію. Тому ми говоримо, якщо ми хочемо сідати за стіл переговорів чи щось обговорювати, все рівно Росія має розуміти три базові речі. Перше – відповідальність і за акт агресії, і за військові злочини ніхто не буде ніколи скасовувати. Незалежно від того, про що будуть сьогодні переговори, Росія все рівно за це буде відповідати. Друга складова – ніхто ніколи не визнає факт окупації територій, факт початку агресії, тому що там Росія, як вони говорять, ми там щось вписали в свою конституцію і так далі. Ніхто цього визнавати не буде. А це означатиме, що строку давності за злочини не буде ніколи. І сказати, що ми там щось робили, це наша територія юридично, неможливо. Ти ви робили це, мало того, ви робили це на іншій території, на суверенній території іншої держави. Ну і нарешті третє – репарації, репарації, репарації. От якщо Росія буде усвідомлювати, що вона за все буде платити, а через інструменти тиску можна до неї це донести, економічного тиску, мілітарного тиску, я є прихильником максимально жорстких інструментів, ну тобто суттєве нарощування ракетних ударів по території Росії. Це дуже впливає на них.
Безумовно, непогано працювало б нафтове ембарго, тому що в них тоді було б ну, дуже мало коштів. Вони сьогодні всі соціальні програми закрили, практично все йде на мілітарну складу, навіть не на мілітарну, не на виробництво, а на рекрутинги. Тому що воюють вони, ви ж бачите як, вони воюють живим, вибачте мене, ресурсом, живим м'ясом, як хочете це називайте. От якщо ми будемо це все усвідомлювати, а це питання, знову ж таки, я повертаюсь до цього переговорних позицій. Коли ви питаєте, хто там формує точку зору Трампу, так, будь ласка, формуємо її. Незалежно від того, що ми чуємо в публічному просторі. Даємо факти, оці розслідування, про що ви говорите, про Financial Times, це дуже-дуже чудові розслідування, тому що вони створюють чітке уяву про те, що таке Росія.
Ну, головне, що президент Америки читав це видання, сподіваємось, йому донесуть цю інформацію. Пане Михайло, дякуємо за розмову.
Дякую.
З нами був Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України.